Майнкрафт, але мені не можна дивитися на синій колір. І так, мені не можна дивитися на синій колір, а як всі вже знають, що синій колір є ще небо, так що мені не можна дивитися на небо. Значить, я буду ціле відео в такій позі. Значить, два дерева мені хватить, давайте ми візьмемо його, переробимо в дошки і зробимо собі верстак. Ставимо верстак, заходимо і робимо ми собі палиці. Робимо ми собі дерев'яний меч, поки що на дерев'яний меч мені хватило. Ну і заберемо ми верстак, ну йдемо ми кудись далі. Моє завдання на цю серію — це добути діамант. Якщо я добуду діамант, то я, в принципі, виграю. Так, опа, почекайте. Стежка тут якась, значить, десь тут неподалік є село. Добре, давайте ми якось будемо йти. Опа, перший будинок я вже бачу. Добре, давайте ми сюди зайдемо. Заходимо ми в будинок, так, опа, скриня, і так, і, ну, в принципі, два заліза — це вже теж добре. Яблучка можна забрати, хлібчик можна забрати. Це якраз буде дуже-дуже корисно для нас. І так, перший будинок мені вже сподобався. Давайте будемо ми йти далі і старатися не дивитися на синій колір. Доброго дня, доброго дня. Так, ходімо ми далі. Так, опа, тут якийсь знову у нас будинок. Заходимо. Опа, скриня відчиняємо. Так, опа, ще один злиток заліза. Так, картопля. Ну і, в принципі, яблучка теж забираємо. До речі, якщо тут є дошки, то давайте ми тут трошки дошок понабираємо собі, тому що дошки нам не позаважають. Я думаю, жителі будуть не проти. І так, я думаю, 6 дошок буде нам достатньо, так що давайте ми поставимо сюди кудись верстак, зайдемо ми в верстак і давайте ми зробимо собі, я думаю, можна собі зробити. О, так, підождіть, в мене якраз виходить залізне кайло. Чудово, значить, залізне кайло у нас вже є. То все, друзі, чудово, тоді давайте будемо забирати верстак і будемо спускатися в печеру, може, ми там знайдемо діаманти. Так, ну я надіюся, тут монстрів немає. Так, наче немає. Добре, давайте будемо ми обережно. Діаманти! Діаманти є!